Я хочу сьогодні сказати, що не тільки діла, но і думки, які рояться в нашому серці, в нашій голові, вони нас також віддаляють від Бога. Вони стають джерелом послідуючих поступків, но навіть самі думки, вони мають таку силу віддалити нас від Бога. Я хочу сьогодні говорити про одну негативну думку. Є різні думки. Є думки від Господа, є думки від сатани. І ось є одна думка від сатани, про яку я сьогодні хочу проповідувати. Оця думка, вона не дає радіти людині. Вона не дає людині бути вдячною Господу. Вона не дає тішитися життю. Людина, яка допустила цю думку від диявола в свою голову чи в своє серце, вона постійно ходить обіжена на життя, ходить постійно розчарована, часто в депресії. Чому? Тому що вона допустила сатанинську думку в своє серце. Ми сьогодні будемо вислуховувати Слово Боже і будемо пильнувати над тим, щоб і ми не допустили, бува, оцю думку в серце своє і не пошкодили своєму життю. Ця думка шкодить як спасінню, так і життю на цій землі. І коли ми замітимо, що ця думка хоче вкрастися до нас, і ми не будемо мати силу перемогти її, то ми призвемо ім'я Господа Ісуса Христа, і Він нам обов'язково допоможе і прожене оцю нечестиву думку з нашого серця. Я буду зачитувати багато місць із Слова Божого, де люди допускали цю думку і були за це наказані Богом, поплатились за це, що цю думку допустили в своє серце. Дуже багато випадків приводить Біблія. Деякі з них я прочитаю, і хай вони нам будуть пересторога, хай вони для нас будуть навчання, щоб ми, як брат переді мною сказав, вчились на чужих помилках. У Біблії приводяться люди, які робили помилки, і Бог пропонує вчитись на їхніх помилках, не на своїх, а на їхніх. Хтось сказав, що мудрий вчиться на чужих помилках. Маріам і Аарон, вони рідні брат і сестра Мойсея. Їм випала на доля висока честь бути братом і сестрою Божого проводиря. Вони не просто брат і сестра. Маріам пророчиця, а Аарон священник. Їх достатньо Бог возвисив, їм дав їм ту честь, яку не мають інші ізраїльтяни. Но ця честь їм оказується замалою. Вони вважають, що вони заслуговують на краще. Вони вважають, що вони можуть бути рівними з Мойсеєм. Бог вступає в цю справу, і він каже, якщо коли-небудь є пророк між людьми, то я говорю до нього в снах або у видіннях. З Мойсеєм у мене інший рівень стосунків. І я з ним говорю, як людина з людиною. Ви теж хочете цього рівня? Но вам він не даний.
І от написано, Маріам поражена проказою. А Аарона Бог не став поражати, бо на ньому Боже священство, і Бог не міг його покарати. Хоча пізніше Аарон помре в дорозі і до Ханаану не дойде. Інша ситуація. Корей і його спільники, вони також Богом нічим не обділені. Це не просто пересічні ізраїльтяни, це левити. Це люди, яким дано прислуговувати при скинії, а пізніше при Божому храмі. Ну їм теж, здається, цього мало, і вони вважають, що вони заслуговують на краще. Оця постійна думка, що вони заслуговують на краще, вона не дає їм спокою, вона стає причиною бунта в народі Божому. Причина яка? Вони вважають, що заслуговують на краще. Вони знов-таки кажуть Мойсею: Мойсей, хто ти такий? Ми такі, як ти. Ти що, один Божий чоловік, ми теж Божі. Давай перестань нам говорити, що ти чимось краще. І ось знову Бог приходить, щоб вирішити це питання. Тільки Бог його вирішує не дипломатично, Він його вирішує дуже важко. І всі ці люди йдуть в преісподню. Ще одна історія. Аман. Знов-таки, Богом нічим не обділений. Зауважте, зауважте, брати і сестри, що всі ті люди, які допускали цю думку, що вони заслуговують на краще, вони не були пересічними громадянами суспільства. Це були люди, які були вище над остальними. Це були люди, які мали славу і честь. Це не були прості люди, які десь там на фермі доять коров, і їм така думка не давала жити, що я маю жити на фермі, я заслуговую на краще. Замітьте, всі ті люди, до яких диявол мав доступ з цією думкою, це були люди вже підняті вверх. Це були люди вже чимось нагороджені Богом, обдаровані Богом. Це не були прості люди. Саме до таких людей, які вже щось мають від Бога, дуже часто приходить диявол. Саме до людей, які вже щось мають. Іменно до них приходить диявол. Не до тих, хто нічого не має, до тих, хто вже щось має. Аман – прем'єр-міністр, якщо можна так сказати, Великої імперії. Вище тільки цар. Що ще можна хотіти? Ну, йому мало і мало, Мардохей йому не подобається. І дивіться, яка зарозумілість у серці. Коли цар каже, Що би зробити цьому чоловікові, якого хоче цар чимось почествувати, він думає, ну хто ж як не я? Хто ж як не я? Ну якщо когось і шанувати, то тільки мене. чотирнадцятий розділ пророка Ісаїї. Там мова йде про царя Вавилонського, хоча багато братів мають таку думку, що в прообразі там показаний сатана, якому було мало бути помазаним херувимом. І він захотів бути рівний Богові і скинутий за це. Тому що хотів бути рівний Богові, а Бог сказав, слави своєї не дам нікому, ніхто не може з ним зрівнятись. А сатані захотілось. Я сяду в сонмі богів, я буду як один із них. Брати і сестри, чому впала Адам і Єва? Чим сатана їх спокусив? Якою ідеєю? Ви коли вкусите, ви будете як хто? Як одні із богів. Оце бажання бути кимось більшим, бути як Бог, воно завжди закінчується печально. Чому Бог розрушив башню Вавилона? Що було в ідеї оцього будівництва? Добратись туди, стати рівним богам, своє ім'я прославити на цій землі. Воно завжди закінчується печально. Прийшли люди працювати до господаря. Всім по динарію, все чесно. Одні працюють зранку, другі з обіда, треті під вечір. Коли прийшов час розраховуватись, ті, що працювали зранку, вирішили, дивлячись, як він дав тим, хто робив з вечора, дав по динарію, вони заслуговували на більше. І вони сказали, пане, давай нам більше. Він каже, я вам не можу дати більше, бо я з вами договорився на динарій. Що ви від мене хочете? Но вони захотіли більше. Дванадцять апостолів йдуть за Ісусом. І вдруг двом із дванадцятьох починає здаватися, що вони чимось кращі від інших. Цим двом із дванадцятьом вони підходять до Ісуса і кажуть, я по правицю, а я по лівицю. Написано, інші обурились. Звичайно, це обурює, коли хтось хоче бути чимось кращим, коли хтось хоче показати, що ти ніхто, а він є хтось. Це завжди обурює людей. Дорогі мої брати і сестри, ті випадки написані не просто так. В них є певна ідея і певне повчання. Апостол Павло до Коринтян каже, всі вони написані як пересторога, як попередження для нас, які досягли останніх віків. Ось дивишся на наших дітей, я переходжу вже до нашого практичного життя. До дітей, які деколи не привикли працювати, нічого не вміють, нічого не знають, но запроси в них по максимуму.
І замітьте, ті, що не мають за що купити Нокію чорно-білу, вони дякують, коли вони її мають. Ті, що мають айфони шості, сьомі і восьмі, вони постійно нарікають, чому в них нема десятого, одинадцятого і дванадцятого. Замітьте, хто нарікає, замітьте, хто каже в своєму серці, що він розраховує на краще. Ти й на Нокію не вмієш заробити, чоловіче. Ти на Нокію не вмієш заробити. А ну йди сам зароби. Вічно батькам ставлять претензію: мамо і тату, чому в мене то, чому в мене й то. Ти і того не вартий. Ти і це не вмієш сам заробити. Іди сам зароби на чорно-білу Нокію і зрозумієш ціну одинадцятого айфона. Но ті діти, які в бідних сім'ях, вони за все дякують Богові. Ті діти, які виростають в забезпечених сім'ях, їх ця думка сатанинська постійно з'їдає, що вони заслуговують на краще. З якої статі ти заслуговуєш на краще? Чим ти особливий? Що тебе відділяє від інших дітей? Ти же сам собі ради в житті не даш. Штани не вміє на вішалку повішати і сорочку, но хоче мати все по максимуму. За що? Чим ти особливий у Бога? Що Бог має до тебе нізойти і дати тобі все найкраще на цій землі? Брати і сестри, якщо ми допускаємо таку сатанинську думку в серце, що я заслуговую на краще, як би не повернутися до корита. До речі, про корито є чудова історія, і я її, як казав брат Богдан Кріль колись, зовсім на закінчення прочитаю. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки з чотирнадцятого вірша. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод в тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Ось таке жалюгідне положення. Кажуть, їв зі свинями, йому не хотіли і зі свинями дати їсти. Він би радий поїсти цей свинячий корм, но не давали, був голод у цій землі. І ви дивіться, оцей голод, оця біда, оце свиняче корито, яку вони правильну роботу зробили над серцем цього молодого юнака.
Він каже, опам'ятавшись, він сказав, брати і сестри, якщо нас переслідує така думка, що ми в житті чимось обіжені, і нам Бог щось не дав, і ми явно тягнемо на щось краще, знаєте, такій людині треба тільки одного, щоб вона опам'яталася. Написано, опам'ятавшись, він сказав, він теж пробував в таких е, розових фантазіях, поки гроші були. Но коли справа дійшла до свинячого корита, він опам'ятався. І він сказав, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Яка чудова думка, я буду закінчувати. Він не каже, Боже, я заслуговую на краще. Він не каже, я їм зі свинячого корита, я заслуговую на краще. Він не каже отцеві, що він заслуговує на краще. Він каже, я недостойний. Я недостойний зватися твоїм сином. Реакція батька просто чудова. Батькові сподобалась така поведінка сина. Брати і сестри, глибоко переконаний на основі святого Писання, що ця думка, яку прийняв від Бога оцей блудний син, вона сподобається Богові в кожній людині. Якщо кожна людина, опам'ятавшись, опам'ятавшись, скаже недостойний, недостойна я, Господи, того всього, що я маю, я не те, що заслуговую на краще, я недостойний те, що маю. От така людина може догодити Богові. Таку людину Бог хоче благословити, а гордим Бог противиться.